Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати в нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо відкривати душі, а також у нас є такий от івентик на карти пригод, тому присідаємо, беремо щось смачненьке і гайда дивитися. Душ в мене тут досить велика кількість, ось такі в мене бажані. Хочеться отримати бажано шестизіркових героїв, також дуже хочеться апнути якраз таки півня, тобто дати йому шосту зірочку, в ідеалі Галатира, ну і можна на Іза. Чесно, на Ізі трохи розчарувався останнім часом, але в будь-якому випадку, можливо, якщо він буде шестизірковий, якраз таки цей талант буде працювати набагато краще, і точніше дар. І таким чином можна буде набагато краще грати. Також дуже би був радий, якби б отримав душу на Карніджа. На Карніджа теж дуже круто, тому що 5 зірок краще, ніж 4, а 6 зірок, ну взагалі, ви зрозуміли. Отже, давайте не будемо сильно затягувати і поїхали. Так, спочатку у нас 104 маленьких. Я думаю, що таке будемо навіть скіпати. Таке не цікаве. Ми прийшли дивитися за цікавим, класним дропом. Сподіваюсь, він таким і буде. Дуже сподіваюсь на це. Є в нас перший міфік. Давайте це буде не один міфік і буде сьогодні шестизірковий. Дуже хочеться побачити шестизіркового міфіка і ще й бажаного. Взагалі буде неймовірно круто. Поїхали лопати десяточки, це будуть швидкі десяточки. Добре, наступна буде не швидка десяточка, тому що ця десяточка була повна фігня. Дивимось, яка тут у нас буде. Зрівняємо дві десятки, швидку і повільну. Тут у нас хоча б є Лега, але це верховний Кейль на дві зірочки, тому, в принципі, що то гівно, що то гівно. Тому різниці немає. Окрім того, у нас х2 на, точніше не х2, а підвищений шанс якраз таки отримати кращу зірковість. Тому побачимо, як воно буде працювати і чи буде сьогодні працювати взагалі. Якщо я не помиляюсь, от покращений призов, як бачите, на 5-6 зірок дійсно шанс кращий. Тому давайте дивитися, давайте бачити. Будемо відкривати майже все, тобто есенції я буду зберігати тільки для того, аби переварити в 300 штучок, щоб в мене, якщо що, був запас на якогось ротуса, наприклад. Але якщо ротуса я виб'ю, то можливо на якусь сіфі. Тобто, в принципі, запас я буду тримати, але якщо що, то можливо і позбудусь і його також. Тобто, головне це 300 есенцій, далі будемо відкривати все. Тобто, можливо, чи буду відкривати якраз таки великі, потім, звісно, відкриємо карти, глянемо, чи випаде нам щось цікаве з карт, сподіваюсь, що так. Дуже сподіваюсь на от якраз таки гліфчики. І далі, я думаю, що, можливо, якщо там будуть цікаві гліфи на швидкість, то ми ще і покрафтимо.
Тобто, точніше, погліфуємо, будемо гліфувати. Поки бачимо, що дроп, ну, дуже такий собі. Давайте дійсно будемо трохи проскіпувати. Андрок на 2. Ну таке, ну таке. І в нас ще 30 маленьких, і далі переходимо вже до цікавішого, тому що, ну, маленькі це, звісно, прикольно, але далеко не те, що хочеться. Піксніль на 3, нехай буде, я її навіть прокачаю. Точніше, не прокачаю, а пробуджу. Ну, стати зайвими, я думаю, не будуть, тому чому б ні? Чому б ні? Остання десяточка. Давайте дивитися. Остання десяточка що нам каже? Ну, каже, що, ну, нічого вона нам не каже. Нічого прям супер неординарного чи цікавого. З приводу середніх я вже майже все буду купляти це, а тут, бачите, в мене от не вистачає трохи, тому ми заповнимо до 300, а далі вже будемо дивитися. І давайте до цікавішого. Давайте до середніх. Сподіваюся, щось ми з бажаного закриємо. Дуже на це сподіваюся, було б дуже круто якраз таки побачити те, що хочеться побачити. І поїхали. Перша десяточка. Є в нас Лега, це Заргуна. Блін, стільки Заргун, скільки останнім часом я бачу, ну це капець. Заргун просто неймовірно велика кількість. Арнор на 4, хороший дуже герой. Перевзувся стрімер, дійсно побачив потенціал у цьому герою. Але в нього, точніше, його в мене, на жаль, немає. Так, що ми маємо ще? Ну, давайте щось цікаве. Є в нас міфік, і це Лазаріус на 3 зірочки. Ну, це розхідний матеріал, але краще це був би шестизірковий, тоді б це було дві великі душі, ну ви зрозуміли, Агатор міг бути і трьохзірковий, я б не образився. Так, поїхали, поїхали далі. Є в нас Лега, і це Дренг на 4, не супер цікаво. Ну, дивіться, щось та й падає шестизіркове, але...
Nice.
Сюди його! Сюди його, цього півника! Пу. Пу-пу-пу. Пу-пу. Ну, що вам казати? Галатира давай. Фух, якби ще Галатир зараз шестизірковий випав, я би взагалі був би в шоці. Та ти шо? Ти шо? Ти шо? А пахне як. Ну давайте, відкриваємо велику, далі будемо підчистимо склад трохи і будемо далі будемо цим займатися. Я заодно собі есенції відберу, отже, іду я почищу і повернусь до вас. Так, продовжуємо наше відкриття. Як бачите, вже 300 есенцій в мене є. Я купив одну велику і три середніх. Давайте відкривати далі.
Я вже <laughs> задоволений, скажімо так. Але в будь-якому випадку було би круто ще там, не знаю, когось отримати, Галатира шестизіркового, Ротуса або Сіфі. Ну, типу, ну, знаєте, ці дефолтні, коротше, бажалки, бажання і так далі. А чому мені, якщо так? Давайте великий. Чесно, ну, я вже закрив, мабуть, те, що потрібно було. Пофігу, типу, ну, випало і випало. Зараз, до речі, Кайден випав, давайте, давайте, непогано. П'ятизірковий, хай в нього буде опір, я думаю, він не образиться. І давайте ми разом зробимо ще це, тому що я вважаю це сильно. <laughs> Нарешті. До цього мені, до речі, півень 3 рази п'ятизірковий випадав. І ось зараз нарешті випав шестизірковий. Ну, давайте ще одну велику відкриємо. І зараз роту 6 зірок, уявляєте? І... Та ти що? Ну, до речі, це що, дивіться, це розумієте? В мене ж є Арманс. Ще один на плюс 4 теоретично може бути. Може дати по приколу йому 5 зірок і ще 6. Ну, але, звісно, ми цього робити не будемо. Ось таке відкриття душ у нас вийшло. А тепер переходимо до карт. Дві я вже відкрив, випав мені глівчик. Як бачите, закріпляються карти, це добре. І давайте будемо лутати щось цікавеньке. Хочеться, ну, крутих нагород побачити якомога більше. Віддалі половити гліфи на швидкість. Ну, це, в принципі, не цей гліфчик ми хотіли. Так, є гліф на швидкість. Але хочеться гліф на швидкість саме легендарний. Ну, хочеться прям капець як нагріти. Блін, в мене що не буде синіх взагалі закріплених. Легендарний, будь ласка. Та блін, ну чому у стійкості, влучності? Ех. Не те, не те воно, не те. Закріпити. І... Пу-пу-пу. Так, ну, гліфчиків ми нормальних не отримали, тому, власне, не будемо нічого казати. Уже там прогліфуємо, подивимось, як воно піде. До речі, півень ще сильніший буде, оскільки дивіться, він тепер в мене перший. Він тепер перший в списочку. Стати на півня ось такі, як на мене, просто пушка. Ми його ще трохи покращимо, зробимо йому якраз більше захисту за рахунок гліфчиків. І тому будемо рухатися далі і розривати ним РТ. Можливо, навіть зайдемо в сезон, але це не точно. Отже, таке вийшло у нас відео сьогодні. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал, він в описі і так далі, і так далі. І, коротше кажучи, всім дуже дякую, що дивились до цього моменту. З вами був Unuwerty Play Денис. Всім хорошого дня, вечора, ранку, коли ви це дивились. Всім па-па.